Привіт! І сьогодні ми будемо грати в Європа War 4 за річ, ну тобто за Польщу ми будемо грати. Ну, Річі Посполитої там уже нема. В 1798 році. Моя мета за цю всю гру відновити кордони Річі Посполитої. Тобто забрати Данцік, Вільнюс там, Київ забрати, Львів, Галичину. Ну, якось так, так? Ну і тут трошечки відкусити отак. Наші противники — це Росія. Як це? Священна Римська імперія, Прусія. Ну, ще хто? Швеція. Да. Османська імперія до нас союзник. Ну, якось так. І я думаю, ми можемо розпочинати. Я вже тут почав робити інфраструктуру, тобто збільшувати, тобто, щоб міста давали нам більше грошей. Зараз Варшава нам дає 45 доларів, можна сказати. Копійочок. Тут 6, тут 4, тут 20. Ну, якось так. Я вже атакував Суворова. Всі знають цього генерала. Ну і у нас є два генерали, це Добровський і Коношовський, чи якось там його. Ну, якось. Зараз ми побачимо, чи ми зможемо більшість зробити. Бо тут в цей момент на нас уже напала Прусія. Тут Прусія. Тут уже Росія нападає. Я зараз покажу, які нам треба ці забрати. Вот ці.
Вот такий кусочок Прусії. Львів і так. Дальше тут Київ забрати. Ну і Вільнюс. Тобто розростися по цих всіх таких територіях. Я зараз буду захищатися від Прусії. Ну, тут ми дуже добре сюди прошлю ще війська. В нашому місці ми можемо за такі-то рівні і гроші купити війська. Вот, Понятовський, Бенігзен і другий генерал. Кстати, Мінська, щось тут він мав тут бути приблизно. Ну, щось тут Мінська. Ну, ми Київ 100% захопимо. Так. Тут є ці війська сюди. Ці війська, щоб вони атакували тут. Його я відправлю тут, тому що тут треба першому почати війну, щоб потім не відхапати від противників. І хотів ще тобто поздоровити всіх жінок з 8 березня, щастя, здоров'я, всього найкращого. Це мої привітання. Так. Зараз ми тут розкидаємо цих та покажемо, де раки зимують німцям.
І ще я би хотів створення свого флоту. І хотів ще вам сказати, що ми грали за Францію в 1815 році. І там не сохранилася та карта, і ми не зможемо продовжити. Так що пробачте, бо не вийдуть відео такі про Францію. Я потім подивлюся, щоб ми ще такого зняли. Вот. Ось армія тут нас атакують. Нам треба якісь тут війська створювати. Переходити на цей бік, Вільнюс захоплювати. І щоб. Ну, війська нам треба по-любому створювати. <clears throat> Бо держава без війська це так, я навіть не знаю, з чим це можна зрівняти. Ну, ми обороняємося зараз дуже добре. Ну, а от про це місто я не знаю. Ну, поставлю я тут. Ну, нічого не. Коротше, я тут веду вже з армію, щоб вона. Ми будемо атакувати <clears throat> Росію по всім фронтах. Скоро ми відправимо спати Суворова з його військами. Ну, тобто, що заберемо тобто сучасну Білорусію, Курляндію, Галичину. Все до Польщі. Так, у нас грошей нема. Дальше. Ми тримаємо ось тут оборону. На жаль, у нас оборона йде дуже тяжко. У нас просто один генерал тут, у нашій державі. Другий генерал, він пішов. Ми його відправили у сучасні землі України. Він якраз зараз воює там з одним. Як його звати?
Багратіон. Я знаю такого. Я чув про такого генерала руського. Тут у нас фіаско. Так. Ну, я думаю, ці полки ми відправимо сюди, щоб захищали. Львів ми відберемо у Священної Римської імперії, яка би вона не була за розмірами велика, бо вона дуже от така велика ця держава. Ну, для нас це не проблема. І не з такими справлялися. <clears throat> Так. Треба й тут є революції. Так. Ну, якщо ми захопимо Данциг, у нас буде вхід до моря Балтійського, ми зможемо керувати ним і зможемо розбити Швецію. Ось. Ми вже тут у нас німці забирають, ну не все так критично, як можна дивитися на карті. Тут ми русню беремо, розбиваємо. Тут ми її будемо топити. Ще сюди відправлю війська. Во. Ось. Наші війська дуже хороші. Хотів вам показати, ось ми розбили Багратіона, ми його відправили на другий світ, і далі ми йдемо сюди, нас трошки побили. Коротше, нас забрали оце невеличке місто, і зараз нам дає російський генерал стусанів, ну ми йому зараз надамо. Стусанів польськими гарматами. Так.
Тут ми ось оцього генерала. Він буде потім за Рейнський Союз грати. Тобто там буде. Тут нам треба війська якісь. Наприклад, ось такі поставити, щоб ці кінні війська Священної Римської імперії не захопили Варшаву. Захопять Варшаву, все, кінець. Там вже не треба буде говорити. Ось, ми розбили тут цього генерала, зараз ще. Ці війська розб'ють австрійську конницю. Ми потихоньку розбиваємо війська Кутузова. Скоро він теж відправиться за другими генералами. Ну, головне, щоб у нас була їда. Багато їди. Якщо не буде багато їди, тоді армія не зможе багато робити. І так далі. Так, ну. Ну, ми дуже добре йдемо. Скоро Вільнюс буде наш. <clears throat> Скільки вже? 14 минут пройшло. Так. Тут щось вони нападають на нас. Ну, ми відб'ємося від них. Тут треба цьому генералу допомогти трошечки. Коротше, що союзники нам дають стусанів, щось я не розумію, що тут твориться. Ну ми скоро розіб'ємо ці армії. Ось ми розбили вже. Ні, ну, дуже, я скажу, добре.
А ні, ці війська ось тут будуть. А ми якось так зробимо. Ну, наша карта виглядає зараз так. Тут наступають пруські, тут російські, можна сказати. Не наступають, тому що у них лише одна кінні полки ось тут знаходяться. Так що від Росії нам бояться нічого не треба. А от від тобто Священної Римської імперії треба боятися. Бо щось вона тут зла. Щось вона тут зла. Ну, ось Росія щось тут почала щось тут витворяти. Ну, ми знаємо. Ми зараз вгамуємо Московію, щоб вона відправилася на своє болото. Зараз і цього генерала розіб'ємо. І тут ми розіб'ємо. Так. В Польщі треба в Варшаві зробити війська, от такий полк, щоб він допомагав на австрійському імператорському фронті. <clears throat> Ну, я буду назвати тут, де Священна Римська імперія, це буде імператорський фронт. Так, вже 17 минут пройшло. Ну, ми зараз відб'ємося від них. Цей генерал не був такий страшний. Ну, мені здавалося, що з ним буде дуже багато проблем. Ну, він не виявився таким страшним, як я думав. Ми помаленьку вже підступаємо до Вільнюса. Наші війська помаленьку розбивають московські артилерійські полки.
Ну, і я так думаю, що перемога буде за нами. Так. Так. Тут австрійці захопили це невеличке, ну то для нас нічого. Зараз цей генерал їх розіб'є і покаже. Вот так. І ми сюди відправимося. Розіб'ємо тут. Потім цю армію поб'ємо. Розбили цю армію. Цю ми розбили армію. Ми вже потрошечки підходимо до Вільнюса. Як ми бачимо, російська армія нічого не може зробити проти Польщі. Так. Імператорський фронт нагрівається тут. Ми вже забрали Вільнюс. Коротше, наші землі вже стали. Наша Польща трошки тут утратила, ну це так. Я думаю, що нам треба вже закінчувати. Послідний хід, і ми будемо закінчувати ці. А цей хід ми заберемо це місто, містечко, яке забрали прусаки. Коротше, ми ще будемо продвігатися в Росію. Видимо, Росія нічого не може нам зробити. Ну і будемо закінчувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. 50 переглядів, 5 лайків і вийде продовження Річі. Ну, відновлення Річі Посполитої. Всім пока.